Доброго дня, дорогі друзі. Давайте погодуємо птахів. Там білочка вверху сидить. З сойкою, здається, а і з вороном. І, власне, от давайте погодуємо тваринок і поговоримо про той переход, про який усі говорять. Він там триває не один день, вже розпочався. <laughs> Дивіться, розмовляють між собою. Але як його пережити? І взагалі там ще будуть вигадувати різні речі. Ні, ну в чомусь вони і праві, там щось відбувається, але той переход, про який говорять, що чекає на людей, він уже давно, <laughs> давно, давно вже пройшов. Він, точніше, він відбувається поступово, але він вже давно почався. Ми його, так би мовити, навіть не помічаємо. Ми би могли його помічати більше в позитивному плані, а ми, на жаль, нас заганяють у негатив, тому ми його помічаємо тільки в негативі. Власне, розблокування людини, душі, духу єднання і готування до іншого процесу і до іншого життя, по суті кажучи, на цій планеті, чи хтось піде звідсіля. Ну, власне, оце все вже давно відбувається. І воно блокується війною, але як пережити? Ну, дуже складно, да? Багато людей емоціонують, і я сама на собі відчуваю багато що. О, подивіться, <laughs> дивіться, маленьке яке. Такий великий голубочок і маленький, як дитинка. Може, це мама з дитинкою, але вони дружать. Вибачте, такі відступлення, да? Відступи такі, але вони цікаві. А, власне, як пережити? Ну, по-перше, намагатися радіти життю, спілкуватися з природою. А дуже, якщо вам тяжко, не замислюватися ні над чим. Ні над своїми станами, аби вас вони не поглинали. А то є люди, відчувають, руки, ноги болять, серце спиняється. І оце на цьому всьому зациклюються.
Треба ну, розслаблятися, навчитися розслаблятися в будь-якому стані. Навіть якщо навкруги війна, як би це не страшно було, не звучало в жертви, але ви маєте зрозуміти одне, що якщо ви не розслабитеся, і не, ну, це не значить, що вам все пофіг, да, як кажуть. Але, в принципі, оцей стан такого здорового пофігізму у вас має бути присутній. Це стан характернику, абсолютного спокою. І коли оцей спокій до вас прийде, тоді ви зможете... О, полетіли. <laughs> Тоді ви зможете ту ж саму ситуацію вирішити або побачити її в іншому ракурсі. І вам буде здаватися, ви будете дивуватися, боже мій, як я так не міг стільки часу мене це турбувало і не міг рішити оце все собі, по-перше. А думав, що я такий, а насправді я інша людина, накручував себе. Бо це дуже-дуже зараз притаманно в такому стані багатьом людям. Вони в пошуку себе і починають себе з'їдати, я вибачаюся, багато хто. О, <laughs> летять, дивіться, дивіться, дивіться. А? Друзі, красуні. А, сидять, які красиві. А власне треба, от, знаєте, радіти життю, як ці голуби. Ми, звичайно, не такі, можна сказати, обмежені. Да? Ну, людина себе вважає необмеженою, та тільки поїсти, поспати, політати, да, як ці голуби. Але вони головне їх, у них є свобода, подивіться. Вони вільні, вони відчувають простір, люблять літати, відчувають оцю любов, свободу оцю. І, власне, це їм дозволяє спокійно подолати цей перехід. Бо вони гармонічні. Якщо вони щось не те зробили, то вони себе не з'їдають, як людина це буває з'їдає. Тому от знайдіть те, що вам зігріває душу. Творчість якась. Якісь, ну, може, якщо у вас все є, але немає спокою, і ви не можете, тоді допомагайте людям. У вас є гроші, допомагайте комусь грошами. Або якщо у вас немає грошей, то знаходьте щось інше, в іншому плані, займатися чимось творчим. Можливо, це допоможе вам і якісь кошти мати. І, можливо, а найголовніше, це головніше не гроші, як не крути, а найголовніше, що ви знайдете себе. От зараз такий етап, що треба знайти себе.
Розумієте, це не значить, що згадати, ким я був там гетьманом, осаву. Ну, це добре, якщо ви згадаєте щось таке, а з іншого боку, це не завжди приносить користь. Головне стати самим собою, тобто знайти себе, оту дитину, якою ти народився, чистою, такою, свої бажання згадати, що ти хотів, коли ти був маленький, до чого ти прагнув в найкращих своїх бажаннях. І, власне, намагатися от щось зробити в цьому плані. Знайти себе, відшукати себе. Оце і є головна мета переходу. Займайтеся оцим. І любіть і цінуйте своїх рідних. Цінуйте, звичайну розмову. Подивіться, який чорний голуб. Такий аж прям чорний тюльпан такий, знаєте, фанфан-тюльпан. Да? Ти фанфан-тюльпан? Весь у чорному, чи, знаєте, як ото Зоро, да? Такий собі Зоро. І, власне, оцей пошук себе, цей пошук творчої основи в собі, спокій, гармонізація себе. Слухайте музику, якісь там хтось, може, якісь чаші там тібетські чи якісь ще, якщо вона вам подобається і душа ваша, вона сприймає це, слухайте це перед сном. Можете так, десь в машині їдете чи в маршрутці, не за кермом, звичайно, а просто коли вас везуть, да, підключіть тихенько мелодію і слухайте її. В навушниках, звісно, краще, щоб нікого не турбувати і не обмежувати іншу свободу. Або щось іще слухайте. Займайтеся, ще раз повторюю, творчістю, руками займайтеся дуже багато. І ще такий момент, от цікавий момент, да, от, хто знає, у Германії такий, ну я би сказала, неадекватне рішення таке по відношенню до людей прийнято. Я не знаю, чи у всій це Германії, чи якійсь частині, що не можна спати на дачах. Лишатися на ніч. Це нонсенс. Вони об'ясняють це те, що начебто на дачах немає відповідних умов. Але у багатьох людей ми знаємо, що які дачі бувають і що таке умова. Раніше наші пращури не мали ні електрики, ні газифікації, але були щасливими. І да, щас там різні були ситуації, але чи забезпечує належність електрики Захищає життя людини? Ні, навпаки. Ну, багато всього. Знаєте, оце тоталітарне, оце таке, я скажу, техногенно-тоталітарне суспільство, яке будується усюди, і в першу чергу в Європі, воно просто поглинає людей, і люди не починають думати, що, власне, що так і має бути. Ні, так не має бути. І, власне, до чого я кажу? Що треба спати бажано. Бажано. Чого вони не дозволяють німцям? Бо вони бояться відродження арійської раси, бо арійська раса – це пов'язана з землею, силами природи, від землі. От зараз тепліше стає, ходіть по землі ногами. Вмивайтеся водою, звісно, зараз потруїли, от ви бачите, і під Запоріжжям, і в Дніпрі потруїли воду, повиливали щось спеціально, і тваринки, пташки погинули. Але якщо є десь чиста така водойма, будь ласка, використовуйте і вмивайтеся, руки мийте. Ходіть по землі і бажано спати в звичайних умовах, щоб була у вас якась дача, вибачайте, даже, або до сусідів, до якихось родичів поїдьте. Ночуєте там, от, десь біля землі. Намагайтеся влітку десь поближче до землі бути. Це дуже-дуже допомагає людині, і в тому числі з переходом. А праця на землі. У кого немає города, беріть город. Їздіть і працюйте на землі. Просто це не значить для того, щоб там заробити щось чи ви годуватися. Ну, можна і годуватися, до речі. Це для того робити, щоб ви були пов'язані з землею, силами землі і природи. Щоб вас не роз'єднували. І чим гірше вам, тим більше городів, вибачайте, беріть. Я отак от пошуткую, але насправді це все от спілкування з природою і землею. Праця землею, вона дозволяє людині приходити до себе і пройти у цей період, він переходить період, і це не тиждень. Вони там затемнення, період, коридори придумали. Але найголовніше на це, головніше, що він весь час іде, цей період, і він дуже важливий. От, власне, не втрачайте себе. Якщо у вас якісь дурні думки, навіювання, чи це ви самі собі накрутили, це не так важливо хто. Головне, що ви маєте, воно піде, як тільки ви згармонізуєтеся, заспокоїтеся. Не гризіть себе, не кажіть, що я погана людина, якщо в мене такі думки прийшли, чи що я щось таке зробив. З наступного разу постарайтеся зробити щось краще, якщо так вийшло, що ви в чомусь винні. Але Емоційного, енергетичного навантаження і чорних таких думок має не бути тоді, коли ви розслабитеся, коли ви відчуєте себе. Бо в цих емоціях ви себе не відчуваєте. Ви відчуваєте той соціум, який на вас давить, оточення ваше, може, не завжди гармонійне, да? І ви самі себе заганяєте. А на цьому всьому працюють ну, різні, да, особи, які це використовують. І підселяють до вас різні сутності і все інше. Тобто головне заспокоїтися, згармонізуватися, не думати про погане. В день бодай 15 хвилин в різний час. Починайте з 2 хвилин чи з 1 хвилини. Не виходить, хоч одну хвилину розслабляйтеся. Потім так чи інакше ви прийдете до того, що розслаблення буде більше, більше і більше. Це я вам просто раджу. Будь ласка, от для того, щоб ви не втрачали себе, не робили ніяких поганих кроків, не доводили себе до якихось, ну я вибачаюся, є люди, що і викидаються із вікон будинків, доведені і станами, і ситуаціями, і соціумом цим, втратами, вони не можуть, вони не знаходять, їм ні з ким поговорити, вилити нікому цю біду, яка у них в душі. І вона перекручується, важкий період зараз. І, по суті, доводять вони себе собі. Ну, і їх, звичайно, доводять. Але, шановні друзі, запам'ятайте, життя – це унікальне. Це, якщо ви живете, ну, ви живете, і вам доля продовжує життя, то ви маєте жити далі, навіть за тих, хто пішов. Оце продовжуйте їхній шлях, бодай трохи. Знаєте, <clears throat> людина, у неї дуже складне життя. Вона стикається з такими виборами, які дуже жорсткі, часто вищі сили, чи сама вона себе так підводить до таких ситуацій, але дуже тяжко. І серцю, і душі треба себе жаліти. От починаєте себе любити і жаліти. Але, звичайно, старайтеся бути кращими. Та, ще раз повторюю, розслабляйтеся, прийдіть, подивіться на природу, подивіться, послухайте, погодуйте пташок. Почніть з цього. Погодуйте пташок. Подивіться на те, які вони красиві, гармонійні, які вони веселі, вільні.
І станьте трохи більш вільними. Розслабтеся. Подумайте про те, що у вас є гарно, крім того, що у вас є поганого. І скажіть собі, який молодець, що я, оце от у мене добре, а я от все-таки я нічого. І коли ви так скажете, що я, а все-таки я нічого, є щось мені гарно, і повірите в це, і не будете себе гризти, і не будете дуже страждати, то тоді гарне прийде до вас. І найголовніше, відкиньте усі погані думки. Просто, як би це не тяжко не звучало тяжко, просто намагайтеся розслабитися. Хоч одну хвилину, почніть з одної хвилини, повторюю. Дуже тяжко буває час, але з одної хвилини почніть. От, якщо одну хвилину ви зможете розслабитися і бодай трохи відчути себе оту дитину в собі чисту, то це вже шлях до перемоги. Я вас всіх дуже люблю за те, що ви, знаєте, там я, буває, так детально не дивлюся відео, не завжди, да? А є такі люди, які от детально дивляться і вони шукають відповідь і розвивають себе. І ви мені допомагаєте зрозуміти, чи важливо те, що я кажу, чи ні, своїми дописами. Вибачте, не відповідаю усім, але інколи і на мене теж там вплив є, я не кажу, що цього немає. Тому я і кажу про ту ситуацію і свого, так би мовити, досвіда. Я бачу, як треба виходити, на що треба активізуватися. Бо на всіх нас є вплив, на всіх нас намагаються всіх нас розчавити, привести до якихось стану, але ми маємо бути борцями. І ще такий момент, якщо вам погано, то всміхайтеся. Психіка, вона так реагує, або регочить, як дурний. Я вибачаюся. Оце є козацький сміх, да, такий, коли козаки виходили і реготали. І в такому енергетичному, ну, звуковому вимірі доходили до таких частот, коли просто супротивник не міг вже й втриматися. Вже ж якось його жахало те, і його дивувала поведінка козаків.
І, власне, от, але і козаки, вони розвантажилися в той час. Енергетику свою, негатив оцей знімали і посилювалися за рахунок позитиву. От, всміхайтеся. Або смійтеся. Насправді, навіть якщо, як дурний сміх, смійтеся, знаєте, як кажуть, дурнуватий сміх такий, розслабтеся і просто всміхайтеся. Хай, як кажуть, нас ніхто не захопить. Чорти бояться козацького сміху. А у нас і вверху чорти, і впереді чорти, і позаду. Не хочеться їх чортами назвати, бо чорти — це ще, знаєте, такі сутності, які справедливі. Вони просто так не прив'язуються, да? А оце, що нами керує, це свині. От, власне, оці погані свині і жаби, такі тупі, вони теж, їм не дуже сподобається, коли ви будете в позитиві. Ви енергетику свою змінюєте. Танцями займайтеся, годинка ввечері. Трошечки включіть зараз в інтернеті дуже багато там той ірландський степ. До речі, український гопак, ще оце такий танець є. Плазунець, да? Чи пластунець його називають, плазунець, по-моєму. От дуже гарні у нього там вправи і для жінок, і для чоловіків. Подивіться, виберіть собі якийсь такий фрагмент і займайтеся під музику. І виходьте з цього якогось колу затемнень. Хай затемнення не приходять ані в вашу душу, ані в вашу голову. Я вас всіх дуже люблю. Тримайтесь. Ми переможемо, бо ми українці. Бачите? Бо ми українці, бо ми єдні. Бо ми ота стая. Не стадо, а стая вовків. І стая птахів. Все буде добре, все буде Україна. А вони вдавляться. Вдавляться. І нічого у них не вийде. Ніякого ні дерибану, ні винищення нас. Вони самі будуть винищені.